Кетрисанівка, моє рідне село Кетрисанівка. Тут народилась моя прабабуся, бабуся, мама. Тут моє коріння, це мій рідний край, рідна земля, місце, де зростаю і навчаюсь. Я Хабарова Софія, мені 12 років. Це моя вулиця, мій будинок, з якого раніше щоранку ми з сестрою Улянкою бігли на навчання. Наш новий двоповерховий ліцей як друга домівка для нас. Тут у мене багато друзів, з якими ми з задоволенням навчаємось та плануємо своє успішне майбутнє. В селі розваг небагато. Мені з друзями подобається відвідувати заходи, які проводить клуб та бібліотека. Тут на якусь мить ми відчуваємо себе артистами великого театру, чемпіонами по настільному тенісі, співаками чи відомими танцівниками. Тут ми розкриваємось на повну, граємо ролі або ж сповна показуємо, які ми насправді. На народознавчих годинах ми дізналися багато нового про наше село. Наприклад, що колись ці землі оббивало підкови скіфських коней, а найбільша на той час річка в окрузі поїла їх своїми водами. На південній частині села розташовувалися козацькі зимівники, а через територію села пролягав чумацький шлях в Крим. Ним чумацькі воли везли сіль на Черкащину, Полтавщину, Київщину. В наш час цим шляхом пролягає міжнародна траса Миколаїв-Київ. Назва нашого села походить від турецького слова «кетрікс», що в перекладі означає «кам'яна баба». З часом слово «кетрікс» видозмінилося до слова «Кетрисанівка». Ці кам'яні статуї збереглися до наших часів. Ось погляньте, яка вона незвичайна і стійка, наша кетря. В центрі села розташована Свято-Троїцька церква. До неї на великі свята з'їжджаються прихожани з усіх навколишніх сіл. Моляться за мир в Україні, за наших захисників, просять у Бога сил. Всі ми віримо, що молитви наближають нас до перемоги, до швидкого одужання поранених та до швидкого повернення захисників додому. Війна змусила нас переоцінити життєві цінності. Звуки повітряної тривоги, які в перші дні так лякали, стали нашою реальністю.
Всі односельчани як можуть намагаються допомогти ЗСУ. В шкільній їдальні готують тушонки, вареники, пиріжки та передають волонтерами на передову. Так як наше село межує з областю, яка підпадає під бойові дії, вже в перші дні повномасштабної війни прийняло близько 100 біженців. Голова нашої громади Поліщук Віктор Васильович започаткував благодійну акцію «В єдності наша сила». Уся громада долучилася до цієї акції. Було зібрано достатньо коштів на придбання 3 дронів для ЗСУ. Працівники культури зі сцени зайняли фронтовий тил та стали одними з найактивніших волонтерів. Збирали липу, шипшину на чаї та сушили різні фрукти. На жаль, за рік повномасштабної війни до лав Небесної варти стали наші односельці. Для вшанування пам'яті загиблих воїнів в нашому селі було висаджено алею слави захисникам України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. 27 іменних саджанців сакури. Біля кожного табличка з іменем загиблого героя громади. Та які б негаразди не випадали на долю нашої Кетрисанівки, ми вистоїмо, ми незламні.